До Дня міста Житомира в будинку художника відкрилася виставка робіт пейзажистів, членів обласної організації Національної спілки художників України. Більше десяти майстрів пензля в своїх роботах продемонстрували красу рідного міста з його архітектурою та краєвидами. Віктор Шкуринський, Василь Кондратюк, Юрій Камишний, інші художники – це ті талановиті майстри пензля нашої області, картини котрих зберігаються у приватних колекціях по всьому світу. І в яких країнах не були б митці, найкраще місце на землі для них – це рідний Житомир.
Художников в любви к нашему городу. Сам люблю изо всех заграниц возвращаться сюда с огромной радостью, потому что где бы ты ни жил и ни был и ни ездил, родился ты тут, и пуп твой закопан тут. Это большое счастье жить в моем любимом Житомире. Всех поздравляю с этим прекрасным днем города.
Творчий доробок пейзажистів не лише утримує на полотні внутрішній світ духовної краси Житомира, а й чітко відображує його пройдений шлях, зв'язує два береги пам'яті – минуле і сьогодення.
Ця виставка – це такий скромний, скромний дарунок на день народження нашого міста. Я всім житомирянам бажаю щасливої долі, а долю він повинен мати кращу, тому що живе в такому чудовому краї, як наше поле, ліс.
Проведення от таких от заходів, як художні виставки, які спеціально присвячені дню народження міста, іншим датам, вони надзвичайно важливі. Тому я хочу, перш за все, подякувати обласну спілку нашу за організацію таких заходів, подякувати всіх художників, хто долучився до цієї виставки, хто представив свої роботи, побажати натхнення.
Виставка, присвячена до Дня міста, триватиме впродовж місяця.